Правий сектор на прогулянці. Новоспечений політик Дмитро Ярош дебютує у світському житті. Дмитре, вітаю вас. Про вас, про кандидата в президенти Дмитра Яроша, про активіста Майдану Дмитра Яроша відомо, що ви не задекларували взагалі нічого. Ви нічого не заробили за останній рік, але ви внесли реєстраційний збір у розмірі двох з половиною мільйонів гривень. Звідки ці гроші?
У мене є друзі, які допомагали мені виживати, і десь в межах п'яти-шести тисяч гривень допомоги від друзів для того, щоб я займався тим, чим займався, у мене було. Ну, але це нелегальний дохід, тому я його не декларував.
А два з половиною мільйони звідки?
Це позика взята в партії «Правий сектор», підприємці, декілька підприємців внесли на рахунки в партії, відповідно, партія дала мені цю позику, я заплатив за кандидатство.
Тут у книжковому арсеналі чимало політиків, ви вже зустрілися з Віталієм Кличком. Віталій Кличко ходить з одним охоронцем. Дмитро Ярош ходить з двома охоронцями. Навіщо вам така кількість охорони? Ви кого боїтеся тут на книжковому арсеналі?
Зараз іде війна з Росією. Я, відповідно, оголошений в розшук Російської Федерації, проти мене порушена кримінальна справа.
Вас охорона захищає від Росії.
Ну, від російських спецслужб в тому числі.
Зараз по всім соцопитуванням ви пасете задніх, так би мовити. Навіщо вам балотуватися в президенти, якщо ви розумієте, що президентом України, тим паче за сьогоднішніх умов, ви не станете?
Бачите, як ви за мене розписуєтесь, я, я розумію, що чуда трапляються. Тому шанс є завжди. І поганий той політик, який не вірить в чуда врешті, та?
Тобто ви, ви, тобто ви, ви сподіваєтеся тільки на чудо. Тільки чудом ви можете стати президентом.
В якійсь мірі так.
А що має трапитися, щоб ви стали президентом? Всі мають забути всі чуда, що відбувалися на Майдані.
Перше, ми знаємо, що таке сучасна соціологія. Я пам'ятаю цифри, наприклад, які малювали «Свободі», так, там два відсотки вони взяли набагато більше. Таке саме може бути і в цій ситуації, повоюємо. Хоча ми чудово усвідомлюємо, що для нас ця кандидатська кампанія – це в першу чергу засіб боротьби, продовження революції. Бо врешті ті цілі, які ставив Майдан, ще не досягнуті. Система влади не змінена, перезавантаження влади не відбулося на цей момент. Змінились тільки обличчя при владі і все.
Відомо, що у вас є дружина, у вас є чимало дітей, онук народився просто під час Майдану. А чим займається дружина?
Де мешкає?
Дружина домогосподарка, сьогодні приїхала в Київ, до речі, то чекає мене е, зараз. А так в Дніпродзержинську живе з дітьми.
Діти вже дорослі.
Ну, старшій двадцять років, вона замужем на Франківщині живе, е, середня в школу закінчує одинадцятий клас, е, сину п'ять років.
Середня донька, що закінчує школу і носить прізвище Ярош. Ви не будете заперечувати, що зараз е, ваша постать одіозна в, в Україні і не тільки. Як почувається донька у школі з вашим прізвищем?
Нормально. Вона там всі одинадцять років провчилась в одній школі, до неї нормальне ставлення абсолютне. Дружина спілкувалась з директором, директор каже, що підтримує правий сектор і нашу діяльність, тому все окей.
Зараз ваша дружина домогосподарка, а чим взагалі займалася раніше?
Ну, вона була оператором на пошті в свій час, але от чому така увага до моєї дружини?
Завжди цікаво, хто оточує кандидата в президенти, тим паче, що ви, ви ж розраховуєте, що дружина ваша стане першою леді.
При нагоді познайомлю вас. Так, так, так.